Так, народ, ну що, я знайшов нарешті причину ваших численних скарг по моєму звуку. Думав, що щось з настройками з мікрофонами тими моїми новими. Я вже і до Саші писав, консультувався з ним, ми їх пробували перенастроювати. Нічого з того не вийшло. Знайшов навіть свій старий дротовий мікрофон. Та сама історія. І саме через той дротовий мікрофон я зрозумів, що питання є в медіамодулі. А саме в, коротше, здохло гніздо входу мікрофона в цей медіамодуль. І воно вже здохло, як би то сказати, з кінцями. Тому що ще коли я починав розбиратися з тою історією, ще моно звук працював на одне вухо, а зараз вже я ще кілька разів всунув, висунув оцей штекер ось цих кабелів туди, і все, і бобік здох. Так що, народ, тимчасові будуть проблеми зі звуком, трошки буде вітряно, трошки буде не так приємно чути. Ще де-не-де якісь старіші кадри будуть у вас в одному вусі. Потерпіть, будь ласка, трішки. Працюємо над тим питанням, певно, прийдеться замовити інший медіамодуль, щоб звук був хороший. Тому що я вже неодноразово обмовлявся, навіть сам до себе думав, що я вже без цих мікрофонів не дуже хочу і знімати, тому що звук важлива штука. Я це прекрасно розумію. Прошу прийняти мене, скажімо так, з розумінням. Виправляємося, народ, так що постараємося зробити все по максимуму швидко.